Так, ну що ж, всім привіт! Сьогодні ми граємо в Farming Simulator 25. Це нова ферма. Вона вийшла 20 12 листопада. Ну що ж, будемо грати. Я вже трішечки, скажу чесно, цю гру грав, тому перший досвід цієї гри в мене вже є. А сподіваюся, вам сподобається ролик. Ну що ж, поїхали. Спочатку нам треба вибрати кар'єра. Як бачите, я вже дві карти грав. Саме більше мені сподобався Riverland Springs. Riverland Springs. Що ж, давайте виберемо новий фермер або керівник ферми. Це знову. Почати знову. Ну, будемо починати з нуля. Тобто гроші пускай будуть. Початковий кредит нам не потрібен. Взагалі. Давайте нормальний, тому що ще багато я ще не навчився грати. Можливо, собі ви можете поставити так, щоб можна було допомога вам, але я без допомоги буду грати. Мені це зрозуміло. Дуже красиво зробили початок гри, тобто все красиво оформили, мені подобається. На карті повинна бути велика річка, яка протікає повз всієї карти. І велика доволі ферма. Але рисових полей тут не дуже багато, можна вибрати собі облик, наприклад, китайського чоловіка якогось, наприклад, ось таку бороду. Так далі. Ну, давайте, щоб швидше. Одразу ось так одягнемося. Підтвердити. Ось така в нас ферма одразу йде. Ну, поки вона, мабуть, не наша. Чи наша, зараз подивимось. Зараз, зараз, зараз. Так, вона поки була не наша. Тепер наша, все. Це наша територія. Стоїть вона 180 528 євро. Що ж, не дуже багато, я так би сказав. Але єдиний мінус цієї карти: тут небагато рисових полей. Тобто на минулій, наприклад, карті там було, я грав, було багато рисових полей. От ти одразу заходиш, і там багато рисових полей. Але це не проблема, тому що ми можемо зайти в магазин, будівництво. І, наприклад, у нас тут є, наприклад, ось три поля, так? А ми хочемо, щоб вони були рисовими. Вибираємо ось цю вибір і лістаємо до культивування. Не знаю, чому це називається культивування, але добре. Ось у нас є рисові поля. Так. І. А чому це земля? А, тому що ми її не купили, тому що це.
Якщо раніше карта Farming Simulator 22 була, карту покупаєш, наприклад, дом, і тобі йде одразу поле. А тут вже зробили трішечки по-іншому. Давайте зробимо, купимо собі тоді четверте поле. І ось по краям, наприклад. І натискаємо лівою кнопкою миші. Чекайте. Ось. Як тільки появляться полосочки, можемо вести. Доводимо до кінця. І де ми хочемо закінчити поле, ось тут. Є. І обводимо повністю поле, можна, звісно, збільшити, але я не хочу, щоб воно багато місця займало. Воно може предполагати, як закінчити, тобто трикутною формою, але я не хочу трикутну форму. Хочу, щоб все було ось так. Так. Ой. Ось так. Трішечки. Можна зробити, наприклад, так, щоб був бугор. Я вам зараз показав. Ну, не бугор, а такий виступ. Тобто, як заповняти поле? Тобто нам зараз не треба його не культивувати, нічого. Коли ми строїмо це поле, воно одразу становиться придатним до заливання. Ми підходимо до крана, натискаємо англійську R і залити водою. Натискаємо і заливається вода в наш рисове поле. Ось так. Тобто не дуже складно це робити. Згоден, дуже легко. Але після збору урожаю, наприклад, ми зараз посіємо поле і зберемо врожай, одразу залити не можна буде, тому що треба буде скультувати. Ну це логічно. Одразу поле не можна так просто взяти. Можна, наприклад, я думаю, це вже врожай тут созрів. Такий врожай. Ну, зараз подивимось на карті. Созрівання. Тобто так, трішечки змінилася карта. Вона раніше була з правої частини. О, готовий до збору врожаю. Чи давайте ми це поле купимо, тому що я хочу показати. Не хочеться сіяти, а хочеться просто так взяти і показати, як робити зборку врожаю. Давайте купимо, точніше орендуємо, тому що грошей у нас не буде на гарний трактор. Зараз я туди заходжу. Ось туди трактори. Так, у нас додавалася техніка, але раніше там розділилась на два вибори, наприклад, і на три навіть. На пшеницю, там, на зерно, на прицепи, ну, на культиватор, на все це інше, це що чіпляється. І все, що з двигуном, в першому розділі було. Але зараз змінили трішечки все разом, одразу непривично, а потім звикаєш. Та потрібен комбайн. Давайте візьмемо такий дуже сильний. Ми його орендуємо, якщо нам вистачить грошей.
Ось так орендували. Бачите, можна змінювати ось так ось. Збільшувати, зменшувати. Далі комбінації. І ось, наприклад, для збору врожаю орендувати. Так. Дорого стоїть аж 100 тисяч і більше із копійками. Але це дуже дороге. Тобто тут вже, якщо раніше вони, якщо не помиляюся, то так дорого вони не коштували. Добавилися, мабуть, більш прокачані версії. Також можна ось так зробити. Просто жатки відкрити. Чи вони відрізняються? Комбінації. І ось. Ні, нам треба орендувати. Так. І в ітозі ми з'являємося в магазині. Фаркоп є, тобто все ок. Не такий магазин тут. Зараз я вам трішечки покажу, як працювати на фермі. Зараз треба трішечки підрулити. Бо ми таким чином зламаємо собі жатку. Ну, звісно, ми тут нічого не зламаємо. Але все ж таки в грі, ви знаєте, є невеличкі такі пошкодження. Ну, це нічого нам не повредить. Так, комбайн, єдиний мінус, що жатку не розвернули іншим боком. Тому що зараз сюди залізти дуже складно. Штовхувати не хочеться, але, мабуть, прийдеться, якщо ми не заліземо сюди. Тобто зараз, можливо, ми ще так якось ось так. Ось. Добре. І тепер зараз поїдемо. Так, трішечки, трішечки залишилося. Ось. Ну, не сказав би, трішечки ароматизація так працює. Це вже цікаво, цікаво. Ароматизація працює. Ось тут добавилось. А ну мені цікаво, якщо ось так просто скинути. Вона причіпляє одразу? Чи ні? Треба якось. Я знаю, Farming 22, ти просто кидати можеш на неї, воно так чик. І одразу все приєднує. А тут, мабуть, самостійно треба чи що? Я ось не розумію. Ну, типу, мабуть, так. Але такого раніше не було. Чи може не підходящо ми купили? Мабуть, щось ми не так робимо. А, мабуть, іншим боком треба було. Тому що, бачите, так наклон. Я думаю, так треба було зробити. Але з одного боку наоборот. Наклон в той бік. А хто його знає? Мабуть, не ту жатку, не ту жатку вибрали, не ту комбінацію. І до цього ось цю, мабуть.
Ну, вона, мабуть, одна. Я щось не можу зрозуміти. Так, вона одна за 30 тисяч. А чому? Не приєднує. Окей, вже цікаво мені, як це приєднує. Ну, добре. Дихати ми так не доїдемо, але як нам причепити? Ми звідси не поїдемо, поки не причепимо. Це нам зрозуміло. Але як це зробити? Можливо, треба обережно прям ось так прям край в краєчок зробити це. Ну, мені просто цікаво. Начебто, думаю, такого не має бути. Таких складнощів. Чи можливо. Ось, начебто тримається. Але я не знаю, правильно зробили ми чи ні, якщо хтось знає. Так, але мені цікаво. Не випаде він, поки ми будемо їхати? Чіпити не можемо, а зафіксувати можемо? Начебто ні. Треба їхати не дуже швидко, тобто 40 км на годину, я думаю, ми тут. Ой, де я їду? Трішечки обережніше треба бути. Так, радіус повороту дуже величезний. Чи, можливо, мені так кажеться. Добре, поїхали. Виїжджаємо. Дуже подобається мені графіка. Тобто набагато краще графіка, ніж в 22-му фармінзі. Ось так. Набагато краще. І одна річ мені дуже сильно сподобалася. Ви скажете, куди ми їдемо? Там мосту нема. А зараз я вам покажу. Ось цей момент мені дуже сподобався. Ні, ні. Жатка, жатка. Бачите, мабуть, я не зафіксував. Добре, давайте спробуємо. Ні, ми так не доїдемо в жодному разі. А я не знаю, як її приєднати. Слухайте. Ну добре, давайте ми не будемо в такий величезний трактор, було зрозуміло. Окей, отут я не розібрався. Окей, давайте ми тоді візьмемо автомобіль, просто покатаємося. Тобто я вам показав пару технік. Я не знав, що так вийде. Але добре. Давайте ми придбаємо його так. Якщо хочете, на самій цій карті ми ще трішечки покатаємось, тобто дивимося наразі, наче до вечора появилися шкільні автобуси, всяке таке. Я не розумію, чого воно не вийшло. Дуже несподівано. Ну, добре. Давайте трішечки покатаємось і потім ще раз спробуємо. Окей, так, я приїхала. Але навіщо ми сюди приїхали, скажете ви? Можливо, ви вже бачили ролики. Сюди прибуде Він прибуває? Так, він прибуває. І ще я хочу вам показати один варіант. Можна віддалити і ось так грати. Можливо, ми зараз подивимося інші карти. Зараз трішечки покатаємось по цій карті, я вам покажу карту. Так, дуже класно, дивіться, розпливається водичка, дуже красиво, туман. До речі, нам, бачите, ми, мабуть, плаваємо такою швидкістю, як і параплан цей. Окей, тепер нам треба питання, як вилізти. Камиші з'явилися, я не пам'ятаю, в минулих частинах вони були. Можна зробити ось так. Так, ну що, заїжджаємо. Піднімаємося шлагбаум. Посигнали нам. Ну що, я готова вирушати в подорож. До речі, якщо ми спробуємо їздити, то коли він почне їхати, дивіться, ми їдемо. Чому він не вирушає? А, я забув. Дивіться, якщо я зараз спробую їхати, то ми вже не можемо їхати, бачите. Тобто завели двигун ми, і ми пливемо. Бачите, видно дно. Якщо так якось подивитися, то видно дно. До речі, тут плавають справжні кораблі. Можете побачити. Мені цікаво. О, ой. Я думав, я вже побачив, що ми не можемо висузнути звідси, оказується, висузнув. Так, сідаємо. Трішечки експериментів у нас таких. Трішечки не в містах, але добре. Поїхали кататися. Тобто можна в любу хвилину так взяти і поїхати на параплані перепливати. Якщо до моста їхати, то це довго чекати. А так ми хоп-хоп, і вже перебрались. Так, довго чекати, особливо коли кораблі перепливають, вони теж дуже швидкі. До речі, мені ще цікаво. Якщо поїхати в цю бік, в цей бік, по ідеї ми повинні їхати в якусь цікаву територію. Фу, тут чуть не врізалась. Бачите, як поворотом відлетіла машина. Я думав, тут односторонка. Ну, так казалось. Так, тут ми стоїмо на уступіть. І виїжджаємо на трасу. Давайте приймемо. Справді така максимальна швидкість автівки. Йдемо на пот. Трішечки покатаємось так чисто по дорогам. І потім перейдемо до іншої карти. Ну, мені дуже подобається ця карта. Вона гарна. Ще параплан є. Єдиний мінус, ми не зрозуміли, як працювати з комбайном. Ну, так, ми теж наступить. А мені цікаво, можна проїхати по... Під... А, бачите, не можна. На жаль. На жаль, не можна. Ну добре, поїхали в інший бік. Я думав, це такий, знаєте, якось... Як ото в 17-х фармінгах були такі арки, туди заїжджаєш. Ну, але і там теж тупік. Я знаю, тут на одній карті, на іншій, друзі, повинен бути проїзд. По ідеї. Мені цікаво, зможемо максималку машини вижити? Але добре. Давайте поїдемо в місто, мені цікаво. Де у нас місто? А, ми на нього якраз їдемо. Ой. Не обережно врізались, на мапу задивився. Ось ця річка. А ну так приїхати. Ну ми, по ідеї, вже в місті. Це місто чи це не місто? А, це центральне місто якраз. Слухайте, та ні, це не центральне місто, мені кажеться. Щось воно погарніше було. Мені так кажеться. А, мабуть, ми просто в бік виїхали місто вже. Головне місто знаходиться. Ось. Ну, таке звичайненьке місто, тут нема чого дивитися. О, зараз ми на параплан. До параплану чи ні? Так, до параплану вийдемо. Ой. Ну, дуже гарна карта. Давайте перейдемо до другої карти.